І далі маємо зв'язок наживо з Іллею Соколовим. Це військовий інструктор, який нині перебуває в Ізраїлі. Ілля, вітаю вас. В якому місті ви зараз перебуваєте? І розкажіть, будь ласка, можливо, більше про цей ранок, як ви відчули ці ракетні атаки?
Я відчув... Доброго дня всім. Цей ранок я відчув тим, що мене зранку розбудила дружина, сказала, що нас почали обстрілювати. Я не зрозумів, що сталося, але почув вже сирену та зрозумів, що це сталося. Було дуже багато сирен, дуже багато вибухів, а потім почали приходити повідомлення про те, що терористи з Хамасу проникли до Ізраїлю та почались вуличні бої на півдні Ізраїлю. Так почалось мій ранок почався. Прошу.
Угу. А що зараз відбувається? Ну от тільки ж 13 година в нас вже, і ми від ранку говоримо.
Зараз я знаходжуся у центрі Ізраїлю, зараз я не чую якихось ракетних обстрілів, але друзі кажуть, що вони так, що ті, хто знаходиться на границі з сектором Газу, так, ракетні постріли є, та дуже багато терористів зараз знаходиться на території Ізраїлю, на воєнних базах, дуже багато боїв ведеться у містах, які біля Гази знаходяться.
Угу.
Вуличні бої з терористами на території Ізраїлю.
Угу. Скажіть, будь ласка, Ілля, це все почалося несподівано? Чи Ізраїль був до цього готовий?
Так.
Я маю на увазі, знаєте, без цих оцих телевізійних всяких інтерв'ю, шантажів і так далі. Чи це одразу все почалося?
<laughs> Дивіться, так як це почалося сьогодні, до цього не був готовий ніхто. І приклад цьому можемо бачити, тому що дуже багато вже загиблих солдатів, дуже багато цивільних загибло, дуже багато. Якщо я кажу дуже багато, це десь більш 100 з кожної сторони. Я кажу, що більш 100 цивільних загинуло, більш 100 вояків наших загинуло. Це було дуже та дуже несподівано. До обстрілів ми якось звикли, але до цього, що сталося сьогодні, це було дуже несподівано та такого ще не було ні разу.
Телеграм-канали повідомляють зараз про штурм військової бази Ізраїлю бойовиками Хамаса. Чи відомо вам, що в цьому плані відбувається?
Дві бази були захоплені ще декілька годин тому. На одній базі зараз течеться дуже жорстокий бій, і ніхто не знає, як це закінчиться та коли це закінчиться.
Угу. Як населення реагує, зважаючи на те, що прем'єр-міністр зробив вже публічну заяву, він сказав, що країна перебуває в стані війни, але вони обов'язково переможуть. Як населення реагує на все це?
Дивіться, я десь годину тому дивився на вулицю, виходив на вулицю до маленької крамниці. Дуже замало людей на вулиці, але є люди на вулиці, але ще я знаходився у центрі, десь від мене до Гази десь 80 кілометрів. Але наш прем'єр-міністр може розповідати дуже багато речей, він дуже любить балакати, але що буде далі, не знає ніхто, та я вважаю, що він не знає, як це закінчиться.
Угу. Угу. Скажіть, ще ми повідомляємо про те, що армія оборони Ізраїлю оголосила про повну готовність до війни. Що це означає? Це повна готовність. Здавалося, що Ізраїль завжди готовий до війни.
Можливо, що зараз вже почали призивати дуже багато людей до армії, які зараз знаходяться по дорозі на військові бази. В мене вже дуже багато приятелів по дорозі на військові бази. Можливо, що призовуть усіх, хто вміє та володіє зброєю, та вміє її користуватися. Можливо, статися таке.
Угу. Ви поради місцевому населенню ніяких не даєте зараз, як треба себе поводити?
Зараз нічого не хочу говорити, тому що ніхто не знає, як це буде відбуватися. Це може відбуватися дуже противолежно. Ніхто не знає, що буде, а ніхто не знає кількість терористів, які зараз знаходяться на території Ізраїлю. Зовсім. Тому що дуже багато речей говорять, що дуже багато терористів, які заволоділи автівками людей Ізраїлю, вже можуть їздити де завгодно. Ніхто не знає кількість, тому дуже нічого не хочу говорити про це.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію, за те, що знайшли час і можливість з нами поговорити. Бережіть себе. Ілля Соколов був з нами на зв'язку.
Будь ласка, дякую навзаєм.
Військовий інструктор, який нині перебуває в Ізраїлі. Ми почули від нього, що як почався, власне, ранок у країні. Сполучені Штати тим часом можуть надати Польщі систему протиповітряної оборони «Залізний купол» в обмін на польські комплекси «Петріот» для України. Про це повідомляє видання «Політіко» із посиланням на американського сенатора-демократа Кріса Ван Голена. Посадовець запропонував такий тристоронній обмін після того, як Ізраїль відмовився надати «Залізний купол» Україні на прохання Вашингтону та Києва. Тож сенатор Голен пропонує Польщі, як членкині НАТО, отримати американські системи «Залізний купол», а частину своїх комплексів «Петріот» передати для посилення ЗСУ.
И поставляется в другие страны усовершенствованно используют три типа зенитных управляемых ракет. Для перехвата аэродинамических целей.
Український безпілотник летів на Москву, попри те, що тамтешній міський голова запевняє, його збили в районі поблизу руйнувань і постраждалих від уламків попередньо немає. Однак близько 5-ї ранку був оголошений план «Ковьор» в аеропорту Внуково, а в Домодєдово та Шереметьєво були затримані рейси.
Блекаути в Криму. Вночі під час повітряної тривоги на півострові зникло світло, а Кримський міст перекрили. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Електропостачання нібито вже відновили, а самоназваний севастопольський псевдогубернатор Михаїл Розважаєв заявив, що український безпілотник намагався атакувати Крим, однак його буцімто поцілила ППО окупантів. Через ворожі обстріли Херсонщини минулої доби поранені двоє людей. Росіяни випустили по регіону майже 240 снарядів. Під вогнем московитів був також Херсон. Окупанти скерували снаряди на Дніпровський та Корабельний райони міста. Поцілили в квартири багатоповерхівок, дитсадок, офіс і магазин. Ворожий авіаудар витримало село Ольгівка. Вибух керованої авіабомби понівечив понад півдесятка осель. Такою була остання інформація в цій годині. За 20 хвилин у нас марафон «Незламна країна». Будемо говорити і про події в Україні. Так само будемо стежити за тим, що сьогодні відбувається в Ізраїлі. Тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.
Машина часу продовжує знайомити вас із біографією Романа Шухевича, лідера українського руху опору 40-х років. У попередніх випусках ми розповіли про його дитинство, яке припало на створення Західноукраїнської Народної Республіки, війну, а відтак анексію української частини Галичини Польщею, і молодість, яку Шухевич присвятив участі в таємній організації українських націоналістів. Роман був бойовим референтом ОУН, і саме він організовував політичні вбивства, зокрема замах на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. 2,5 роки Шухевич відсидів у польських тюрмах, а вийшовши на свободу, став успішним бізнесменом, заснував рекламну компанію «Фама». Але у 1939-му покинув усе заради війни за незалежність Карпатської України. У 41-му Шухевич вступає до німецького диверсійного батальйону «Нахтігаль», учасника якого переважно українці. Він учасник проголошення відновлення української державності у Львові. У 42-му, коли Третій рейх арештовує усіх керівників ОУН, Роман разом з батальйоном відмовляється служити німцям. Його намагаються схопити, але він вислизає. На початку 43-го Шухевич уже один з керівників ОУН та головний командир Української повстанської армії. 7 лютого 1943-го. Волинь. Під прикриттям ночі у містечко Володимирець заходить велика група озброєних людей. У руках у них переважно карабіни і нагани, у декого навіть сокири, лише у кількох автомати.
Швидко подолавши кілька вулиць, чоловіки атакують відділ німецької поліції. Коротка перестрілка, із будівлі знято прапор зі свастикою, убито коменданта німця і 7 поліцаїв, звільнено полоненого члена ОУН Діброву. Такою була перша антинімецька акція Української повстанської армії. Утім, як стверджує польський історик Гжегош Мотика, це був не кінець акції, а тільки початок рейду. На його думку, вже вранці наступного дня, буцімто той самий загін УПА під командуванням Перегіняка вчиняє напад на польську колонію Паросля біля Сарн. У результаті атаки сокирами вбито 155 мешканців села, серед них жінки і діти. І хоча нападники представилися червоними партизанами, польські історики переконані, що йдеться саме про першу антипольську акцію УПА на Волині. Натомість українські історики наполягають, що конфлікт розпочався на Холмщині з антиукраїнських акцій армії Крайової. Хто б не почав перший, уже за кілька місяців це переросло у справжню українсько-польську війну.